Чому всі навколо заробляють, а ви ні? Справа у ваших страхах. Вони накопичуються з самого дитинства, і їх стає у дорослої людини не менше, а більше. Ось 5 страхів, які зупиняють більшість людей. Можливо, серед них ви знайдете і свій. Страх невдачі. А раптом нічого не вийде. Ви втратите гроші і час, виглядатимете дурним. Знаєте, у більшості підприємців був цей страх, і вони долали його, роблячи тисячі помилок. Бо помилка – це крок вперед. Страх фінансової нестабільності. Я покину роботу і залишуся без грошей. Не треба йти на такий радикальний крок. 11 років тому, коли я тільки починав, я щось продавав паралельно в онлайні. І коли я зрозумів, що все в мене працює, звичайно, я звільнився. Страх невідомого. Не знаєте, з чого почати. У будь-якій справі все починається зі знань. Навіть грі на фортепіано навчаються поступово. І з кожним разом ви дізнаєтесь щось нове і стаєте більш впевненим. Страх конкуренції. Мій товар нікому не потрібен, бо всі це продають. Ну якщо всі це продають, напевно, вони не дурні, і це має попит, і вони заробляють при цьому гроші. Якщо ви поставите себе на місце цього клієнта, можливо, покращите щось у пакуванні, ціннику або підході, ви заробите на цьому. Страх обману, шахрайства. Мене кинуть, обдурять і нічого не заплатять. А всі серйозні перевірені майданчики мають рейтинг цих постачальників і також захист платіжної системи та свого сайту. Якщо зараз у цьому відео ви знайшли один або кілька страхів, які заважають зараз у тому, щоб ви розпочали свою справу, будь ласка, напишіть це в коментарях. Я бажаю, щоб ці страхи перестали на вас впливати, щоб ви навчились ними керувати, і ви зрушили з місця і досягали успіху.